Роджер Федерер повернув собі тенісну корону, тріумфувавши на престижному турнірі Уїмблдон. У фіналі швейцарцю протистояв шотландець Енді Марей, котрий став першим за останні 74 роки представником Великої Британії у вирішальному матчі цих змагань. З іншими подробицями Сергій Омельчук далі.
Примхлива британська погода не завадила визначити нового чемпіона Уїмблдону. У фіналі в 15 зійшлися в очній сутичці швейцарець Роджер Федерер та шотландець Енді Марей. Господар кортів потужно розпочав, вигравши дебютний сет на чужій подачі 6-4. Однак у наступній партії Федерер на тайбрейку відновив паритет. Через зливу зустріч довелося призупинити на півгодини. А після повернення на центральний лондонський корт 30-річний Роджер Федерер, немов у свої найкращі часи, не залишив опонентові жодних шансів. Останні два сети 6-3, 6-4 на користь швейцарця. Марею не допомогли ані рідні стіни, ані щира підтримка співвітчизників, зокрема родини Бекхемів, яка у цей день прийшла на трибуни у повному складі.
Thought I played a pretty good match.
Маю надію, усім сподобався цей матч. Я не припускався безглуздих помилок, робив усе від себе залежне.
A lot of close shots, a lot of close games, a lot of
Але сьогодні переграти Федерера не зміг би ніхто, тому мені не соромно програти найкращому тенісистові планети.
drop points here and there, and he played.
Федерер всьому здобув головний приз Уїмблдону, наздогнавши за цим показником легендарного американця Піта Сампраса. Якщо я зробив теніс популярнішим у світі, то для мене цього достатньо.
No, I think the comparing the generations and the eras and the amateurs to professionals now, it is impossible to compare anyway in the first place.
Хотів би, щоб цей вид спорту став кращим, аніж він був до мене. Хоча й тоді тут панувала неймовірна конкуренція. Беккер, Едберг, Кур'є, Агасі, Сампрас – вони мотивували мене на подальший прогрес.
And our life has started to be dominated by the media who say, okay, you have to achieve this.
Завдяки їм та підтримці моєї родини я досягнув такого великого успіху. Також Федерер очолив рейтинг ATP, тим самим відтіснив з першої сходинки серба Новака Джоковича. Іспанець Рафаель Надаль опинився на третій позиції. Найкращий з українців Олександр Долгополов-молодший, котрий вибув у другому колі турніру, нині окупував 19-й щабель класифікації найсильніших тенісистів планети. Сергій Омельчук, ТВі.